Вітаю всіх глядачів! Я знаходжусь у Бучанському міському парку, де в цей день, 15 серпня, проходить дитячий фестиваль-конкурс з чудовою назвою «Україна – єдина родина». Мета даного фестивалю – донести до свідомості та серця кожного з його учасників, що ми всі одна сім'я, і в кожнім наша сім'я є частинка України. Розкажіть, будь ласка, про даний фестиваль, про ідею його проведення.
Фестиваль «Україна єдина родина» започаткований спілкою «Слава Україна». Перший тур фестивалю починався для того, щоб підтримати діточок із вимушених переселенців із зони АТО. Коли ми провели перший тур, до нас пішли звернення, так як ми займаємося не тільки такими фестивалями.
Скажіть, звідки ці діти і куди вони відправляються?
Это детки участников АТО, в первую очередь, и дети-переселенцы. Они отправляются в Венгрию на озеро Валенса для отдыха.
Хто були ініціатори цієї поїздки та хто підтримав проект?
Инициатором поездки было правительство Венгрии, самоврядування українців в Венгрии. Підтримують проєкт очень многие организации, это громадське об'єднання «Слава Україні», Микола Негрич, депутат Київської ради. Волонтеров очень много, то есть много людей, которые помогают, поддерживают. Поездка полностью бесплатная, то есть дети не платили ни копейки, родители не платили ни копейки, то есть полностью все за счет приглашающей стороны и за счет волонтеров, которые могут помочь здесь, на территории Украины.
До нас пішли звернення батьків, що провели вже фестиваль і для їхніх діточок, тому що вони також мають таланти. Ми не займаємося пошуком талантів, ми просто допомагаємо дітям зрозуміти, що вони потрібні. Потрібні нам, потрібні країні, потрібні народу, який в цій країні живе. І їх миросприйняття, і їх життєвий задор, такий скажімо, це є ті початкові зерна патріотизму для всіх людей України. На сьогоднішній день це вже третій конкурс «Україна єдина родина», який йде в Україні. Чим він такий цікавий? Сьогодні будуть змагатись два професійних колектива за путівку в Угорщину.
Цей колектив професійний поїде з програмою українського танцю, народного українського танцю, поїде представляти Україну серед таких же колективів із Європи, які будуть представляти свої національні танці. Це по-перше. По-друге, сьогодні до нас приїхали діти з усіх, фактично з усього Сходу, із Донецької, з Луганської області, діти приїхали з Одеси, діти приїхали з Київської, діти з усієї фактично Київської області, діти з Житомира під'їхали. Найкращі поїдуть відпочивати в Карпати, а найкращий професійний колектив поїде в Угорщину представляти уже Україну.
Організатори фестивалю Всеукраїнська громадська спілка «Слава Україні» мали на меті об'єднати та підтримати обдарованих юних виконавців та творчі колективи усіх вікових категорій, а також тих, чиї батьки мають будь-яку причетність до бойових дій у зоні АТО та дітей вимушених переселенців внаслідок цих подій. Розвиток аматорського мистецтва сприяє зростанню культури країни, естетичному вихованню молоді, підтримці здоров'я нації, розвитку національної самосвідомості. Шляхом об'єднання бізнес-структур та мистецтва, меценатів та дитячих талантів відбувається популяризація української культури серед населення.
Де це бачено, щоб хатинка так бабці віддячила.
Благодійний фонд Support Ukraine стали партнерами даного фестивалю. За їх підтримки для учасників були придбані подарунки та призи. До складу журі конкурсу були запрошені народний артист України Богдан Бенюк, заступник міністра культури України у минулому році Олег Журавчак, заслужений артист та голова громадського об'єднання «Незалежна молодь України» Степан Бойчук, журналіст та мистецтвознавець Олена Варлата та голова громадського об'єднання «Сонячне сузір'я» Лілія Юрченко.
Спілка «Слава Україні», яку очолює Андрій Верлата, і то безпосередньо, так як ми колегуємо вже довгий період, то якраз він запросив, каже, нам потрібна допомога і фахова експертна оцінка.
Так, фахова, тобто, а хто ви за фахом?
Я професійний музикант, старший викладач університету Київського національного університету культури і мистецтв, директор там міжнародного фестивалю «Трипільське коло». Ну і минулого року був заступником міністра культури. Будемо оцінювати загальні виступи всіх учасників.
Так, а ви на що будете звертати увагу?
Буду звертати увагу більш на характерність виступу учасників, на це, як діти підготовились і які твори, який емоційний стан дітей.
Професійно підготовлені сольні артисти та зразкові колективи, що були визначені як найкращі за підсумками фестивалю конкурсу, отримали можливість участі в інших міжнародних конкурсах та фестивалях в якості представників України за кордоном.
Твої очі карі, вуста, Тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. У нас недавно было десятилетие, юбилей. Мы его отпраздновали просто классно.
За підсумками конкурсу були визначені 10 призових місць з різних категорій. Переможців нагородили дипломами, медалями та спеціальними подарунками від партнерів фестивалю.
Нагороджується ансамбль танцю «Фантазія» та дипломом переможець Анастасія Гірич. Нелі, зачекай, будь ласка. І також ми хочемо також за сценічну витримку, за яскравий образ, за вміння переборювати якісь труднощі, які можуть траплятися, за яскравий голос, за чисту інтонацію. Запрошуємо на цю сцену для нагородження дипломом і поїздкою в Карпати юну нашу переможницю Мілана Таранець.
Антикоррупционное бюро, гражданская организация, также является участником спілки «Слава Україні». И наши партнеры, это «Підтримай Україну», Support Ukraine, также приготовили вам на память талисманы, которые будут вас сопровождать. Это игрушки ручной работы, сшитые с любовью, и пусть они будут всегда с вами.
Розкажіть, звідки ви дізнались про даний фестиваль, хто вас запросив?
Громадська організація Антикорупційного бюро України є засновником спілки «Слава Україні». Спілка була заснована на подіях всім відомих событий, які відбуваються на Сході. Першочередне направлення нашої спілки – це допомога дітям воїнів АТО, допомога дітям біженців і супровід всіяких дитячих конкурсів.
Я бачила, як ви вручали подарунки учасникам з логотипом Support Ukraine. Яке ви маєте відношення до цієї організації?
Так, ну, Support Ukraine – це англійською мовою, якщо нашим глядачам буде цікаво, це проект українською «Підтримай Україну». Це також на даний час є наші партнери. «Підтримай Україну» – це фонд, який сприяє розвитку багатьох департаментів, які поділяються на, скажімо так, класифікацію від супроводу благодійності армії до супроводу інвестицій в Україну. Цей фонд буде сприяти розвитку не тільки спілки «Слава Україні», а всім, хто відверто і від душі хоче допомагати нашим діткам.
Я людство не любив, повторюю з гідністю сина. Для мене лишається дивом із див. Єдина моя Україна!
З вами була передача «Стартайм» та я її ведуча Жанна Палецька. До скорої зустрічі!